Виконуємо номер 813 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна сторона трикутника удвічі коротша від другої і на 8 см коротша від третьої. Знайди довжину сторін трикутника, якщо його периметр дорівнює 48 см. Приступаємо до виконання. Запишемо коротко умову задачі. Одна сторона трикутника, друга і третя. Одна сторона трикутника удвічі коротша від другої. Невідомо. Коротша – це отже менше, у два рази менше від іншої. Інша також невідома. Також далі сказано, одна сторона трикутника удвічі коротша, менша від другої. І ця ж сторона на 8 см коротша від третьої. На 8 см знову ж коротша, отже менше від третьої. Третя також невідома. Знайди довжину всіх сторін трикутника, якщо його периметр 48 см. Отже, нам невідомо довжину жодної із сторін трикутника. Є співвідношення між ними, друга, перша у два рази менше від другої, є співвідношення між першою і другою, і перша на 8 см менше від третьої, тобто є співвідношення першої і третьої. І відомо периметр трикутника. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Дану задачу будемо розв'язувати за допомогою рівняння.
Позначимо одну з сторін трикутника, у нас всі пов'язані друга і третя з першою, тому першу сторону позначимо через змінну х. Записуємо. Нехай перша сторона трикутника х сантиметрів. Нам відомо, що перша сторона у два рази менше від другої. Отже, друга буде у два рази більше від першої. У два рази. Для того, щоб знайти другу сторону, необхідно довжину першої помножити на 2. У нас перша х, отже, друга буде 2 помножити на х. Тоді друга сторона 2 помножити на х – це 2х сантиметрів. А третя, перша, сказано, ще на 8 сантиметрів менше від третьої. Отже, третя буде на 8 сантиметрів більше від першої, на 8 сантиметрів. Щоб знайти третю сторону, треба до першої додати 8. Тоді третя буде х додати 8 сантиметрів. Периметр трикутника буде. Периметр – це сума довжин всіх сторін, тому перша, додаємо друга і додаємо третя. За умовою периметр 48 сантиметрів. Складемо рівняння. Периметр наш х додати 2х додати х додати 8 дорівнює 48. Використаємо властивість додавання і додамо окремо зі змінною, а потім число.
1х додати 2х додати 1х. 1 додати 2 – 3, да ще 1 – 4. Маємо 4х додати 8 дорівнює 48. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 48 віднімаємо 8. Обчислюємо. 48 відняти 8 дорівнює 40. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 40 поділити на 4 дорівнює 10. Отже, ми знайшли довжину першої сторони нашого трикутника. Записуємо. Отже, довжина першої сторони трикутника 10 сантиметрів. Тоді довжина другої буде. Про другу нам відомо 2 помножити на х. Отже, 2 множимо на 10 і дорівнює 20 сантиметрів. А третя сторона у нас х додати 8. До 10 додаємо 8, маємо 18 сантиметрів. Ми знайшли всі три сторони нашого трикутника 10, 20 і 18 сантиметрів. Записуємо відповідь. 10 сантиметрів, 20 сантиметрів і 18 сантиметрів. Номер 813 виконано.